Для вручення нагород військовослужбовцям на сцену запрошується всесвітньо відомий зброяр, легендарний Михайло Тимофійович Калашников.
Кришталевим мечем та срібним мечем у петлицю нагороджується Міжнародна військово-історична асоціація, віце-президент Руденко Олексій Валерійович. Олексій Валерійович нагороджується срібною георгіївською медаллю за сумлінну службу четвертого ступеня.
Кришталевим мечем нагороджується група каскадерів Ліга Баронів, Республіка Польща, керівник Томаш Шаєвський. Ліга Баронів нагороджується також Георгіївською медаллю «Честь, слава, труд».